От президент клубу і тут поєдинок будівельника проти AM ESTATE. Звісно, всіх запрошую. Білий забитий! Не за це могли покарати гравці Легіона. AM ESTATE, Чоністейт бачимо поки що без змін. Ну, звісно, я думаю, що буде володіння. Забити, забити потрібно! Не забити. Тримають та контролюють м'яч. Але якщо брати, а тут непогано. Майданчику нікого з партнерів не було, а тут у нас швидка атака у відповідь. Непогана скидка, Сапільняк не забив. Нас переважає AM ESTATE. А тут може бути також небезпечно. Білий, білий! Легіона пресингувати ні, все ж таки високо не йдуть, небезпечний момент. Не встигає повернутися Гіда. Є перевагу МСТ, тут забити Чоніховський! Сам розібрався на швидкості, як же ж орієнтувався. Олександр Чоніховський, 10-та хвилина, 1-0. МСТ виходить вперед, пропускає швидку контратаку, їде вже свого. Штрафний удар, небезпечний штрафний удар, Валентин Сапільняк буде бити. Пробиває, забиває! Валентин Сапільняк! Помиляється Реміс. Поміж ніг тут м'яч все ж таки прослизнув. Валентин Сапільняк, рахунок 1-1. Любарський встигає витикнути м'яч Сапільняк. Віддає передачу, тут забити потрібно! Влучив руку Ремізу, але, здається, в межах штрафного майданчика якраз таки знаходиться голкіпер МСТ. Чоніховський, ще один прохід, класна передача, удар! Тягнувся до...
Момент добивання! Потрібно, часу вже просто немає, бити потрібно. Є удар і на цьому все. Чуніховський. В принципі, якби м'яч залітав у ворота, то... І у нас 1-1 рахунок, нічийний результат. Сопільняк тут класно проходить Бережного. Можна бити, є удар в дальній кут. В нього Нікіченка, Нікіченка зберігає м'яч, білий. Потрібно встигати, не встигає. Чуніховський. Знову Олександр з м'ячем, класна передача забити. Не вдався як слід Данилу Любарському. Нікіченка, класна передача, Чернород, Чернород, удар буде. Порушує правила Гаркуша. Там Шайнов відкривається, може туди буде передача на нього. Одразу Чуніховський, хороша позиція, удар, але прямо по центру. Тоді б набагато більше проблем було. Проходить, проходить Краснобриш, і тут прокидає, не забиває. Дубовик, який сейф і контратаку AM ESTATE. Гаркуша, Люлька, простріл. Він пробивав. Це не був удар, це не була передача якраз таки на партнера. А тут також чисто, тут потрібно реалізовувати цей шанс. Помиляється Легіон, помиляється Краснобриш і Чуніховський оформлює дубль і вдруге в цьому матчі виходить вперед AM ESTATE. 31 хвилина, 2-1 рахунок стає. Самі собі проблеми. А тут непогана передача, удари! М'яч Сапільняку, білий, білий. Не став Денис пробивати, а Сапільняк буде бити, невдалий удар. Помиляється Сапільняк, Люлька, забиває Радислав Люлька. 3-1 рахунок стає. Ну і удвічі ускладнює для себе завдання якраз таки Нікіченка. Білий. Удари. Залітає м'яч в ворота. У нас у грі з'являється жовта картка буде Шайнову. Відбирає м'яч Любарський. 4-1. Це крапка. 40-ва хвилина на останній хвилині Любарський забиває.
Гаркуша потрібно забивати. П'ятий є, п'ятий. Владислав Гаркуша. Сам це зробив, відібрав м'яч і вразив порожні ворота. Ну, напевно, ось це вже крапка. І є дуже швидке перехоплення і Зізюлін. Тут я двічі поспішав, сказав, що 4-1 це крапка, 5-1, 2, 6-1. Ну, тут, звісно, вже, можна сказати, і броса. Це вилучення буде. Подольський навіщо? Навіщо це робив? Півфінал у нас пропустить Станіслав Подольський, рахунок 6-1. Остання секунда. Нехай Білий забиває другий м'яч. Ну 6-1, 6-2, яка різниця? Ви в півфіналі. А в півфіналі Подольський не буде грати. В півфіналі буде дуже серйозний суперник. Це буде або Будівельник, або Атлетик Футзал 2. Ну, не знаю. Досвідчений гравець Станіслав Подольський, навіщо він сам себе підставив команду. Отже, на цьому епізоді якраз таки, друзі, наш перший чвертьфінальний поєдинок і завершується. Завершується він за рахунком впевненою перемогою 6-1, але не все так просто було за ще до 38-ї хвилини у нас 2-1 рахунок був. Отже, Будівельник, Атлетик Футзал 2, 10:25 розпочнеться у нас другий чвертьфінальний поєдинок Кубку. Всіх запрошую.